Жителька Бехтерської територіальної громади розповідає, що у громаді прихильників руського миру було достатньо ще до війни. Після повномасштабного вторгнення та окупації вони почали співпрацювати з окупаційною владою. Однією з тих, хто підтримує державу-агресора, є Тетяна Гарячева. З першого дня війни в її магазині висить триколор. Жінка здає російським солдатам українських патріотів та усіляко примушує односельців до співпраці з окупаційною владою, розповіла жінка.
Там зараз у нас орки сказали, дали 3-4 дня людям, ті, в кого діти школьного возраста, дали, якщо вони не повернуть дітей до школи, значить, вони потім по їхніх законах, як вони там людям об'яснили, вони заберуть дитину, вивезуть в Росію, батьків лишать батьківських прав. І якщо почують вони, що хтось розмовляє українською мовою, попередження, перше попередження, а друге просто сказали, вивезуть, і буде жорстка розмова.
Разом із колегами-журналістами регіональний представник Інституту масової інформації викриває херсонських колаборантів. Каже, спочатку було дуже важко, часто люди безпідставно робили наклепи на знайомих або сусідів. Список, який оприлюднило СБУ, теж виявився з помилками. В ньому люди, які виїхали з окупації. Як мінімум п'ятеро, це точно, говорить Сергій Нікітенко. За його словами, спочатку була така тенденція, що співпрацювати з окупаційною владою йшли нероби, місцеві божевільні та проросійські громадяни. Зараз ситуація змінилася, говорить Сергій.
Зараз дуже багато зрадників серед колишніх поліцейських, міліціонерів, пенсіонерів, діючих співробітників. Є навіть один підполковник діючий, який перейшов на службу до росіян. Багато пенсіонерів перейшли. Дуже велика кількість зараз вчителів, але вчителів змушують, тому казати про те, що всі вчителі колаборанти, я б не казав.
Серед тих, хто найчастіше йде на співпрацю з окупаційною владою, херсонський політолог Володимир Молчанов називає вчителів та медиків. Колаборантів більше у школах, де директори погодилися співпрацювати із окупантами. А у випадку із медиками новопризначені головні лікарі змушують писати персонал заяви і працювати за рублі. Але найчастіше на співпрацю з росіянами йдуть місцеві підприємці, які не хочуть втратити свій бізнес, говорить політолог.
Мабуть, найгіршим є та ситуація, що вони не бачать, скажімо так, не те, що майбутнє, вони вважають, що вони завжди з грошима завжди викрутяться. Це така психологічна ознака наших бізнесменів.
Півроку – це достатньо критичний термін для того, щоб ті, хто залишився в окупації з різних причин, приходять до думки, що життя триває і єдина можливість існувати – це колабораціонізм. У людей відбувається ментальний злам, вони починають вірити в те, що Росія тут надовго, говорить Володимир Молчанов.
Ми виходимо на такий портрет масового колаборанта, тобто людини з не дуже високою громадянською відповідальністю, яка при тому не можна сказати, щоб вона була налаштована від початку проколаборантськи, але ж рано чи пізно вона приходить до того розуміння, що нікуди вона не дінеться.
Робота з викриття зрадників, які перейшли на бік ворога, продовжується, говорить головна спеціалістка з питань інформації Херсонської обласної прокуратури Анастасія Весіловська.
З початку російської агресії правоохоронні органи Херсонщини розслідують 530 проваджень щодо зрадників та колаборантів. З них 196 кримінальних проваджень за фактами державної зради, тобто за статтею 111 Кримінального кодексу України. За колабораційну діяльність, передбачену статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України, розслідується 298 проваджень. Також 36 фактів розслідується щодо пособництва державі-агресору. Завдяки злагодженій роботі правоохоронців 46 фігурантів вже отримали повідомлення про підозру. Трьох підозрюваних вже затримано та взято під варту. На цей час Херсонською обласною прокуратурою затверджено та скеровано до суду обвинувальний акт стосовно громадянина України за фактом вчинення державної зради в умовах воєнного стану. Він обвинувачується у збиранні та передачі ворожим військам інформації про місця розташування оборонних підрозділів Збройних сил України, наявної техніки та іншої надважливої інформації.
Під час воєнного стану, говорить Анастасія Весіловська, за таку інформацію громадянину загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.